Так, ну що, у мене сьогодні новий мікрофон. Так що побачимо, який буде звук. От. Там в коментарях в попередньому відео писали про те, що можна потягнути звук. Побачимо. Е, сьогодні, до речі, якщо я не дивлюсь прямо в камеру, я дивлюсь просто на екран, дисплей камери поряд, щоб розуміти, наскільки я добре влажу в кадр. От. Ще не звик до того, щоб дивитися постійно в камеру. Сьогодні хочу розповісти про, як би це сказати, внутрішню кухню блогінгу, а точніше про рекламу і ще точніше про те, чому я зараз дуже не довіряю порадам блогерів в інтернеті. От. Я буду розповідати з власного досвіду. У мене не дуже багато досвіду з рекламою. Я взагалі брав, по суті, одну тільки рекламу за весь час і виконав. Але отримую, отримував пропозиції і приблизно розумію, які умови рекламодавці можуть пропонувати блогеру. В обмін там на гроші, бартер там і так далі. <coughs> Вибачаюсь. Так от, почнемо з того, от, які варіанти реклами можуть бути запропоновані блогеру. От, що він може зробити? З того, що зараз. Перше, наприклад, це зняти так званий ю джі сі. Що це таке? По суті, я, наприклад, як блогер, знімаю аутфіти зі шмоткою, яку мені присилають. Типу, як би я її стилізував. Ось. Після цього це відео може бути викладене на мою сторінку, але часто ще замовник просить це відео для себе, і він його використовує вже без згадування вас, в своїй рекламі, яку він буде крутити там в інстаграмі, покладе собі на сторінку і так далі. Тобто ви носите продукт рекламодавця. Як це працює на кінцевого користувача? Кінцевий користувач дивиться, бачить знайоме обличчя і думає, знайоме обличчя і думає, ага, мій блогер, якого я дивлюся, на якого я підписаний, носить ці речі. Значить, я можу, ну, довіряти, ці речі класні. Так працює вся реклама, та, до прикладу. Тобто просто через зовнішній вигляд. Другий, наприклад, варіант. Це може бути те, що вам присилають, і присилають, наприклад, присилають продукт і присилають скрипт. Тобто текст, що ви, наприклад, маєте сказати про цей продукт, ну, типу, зробити огляд. Це якраз було в відео, я не приховую це, я робив огляд на тример Philips, це була реклама оплачена. Там усюди стоять теги реклама оплачена в Тіктоці, в Інстаграмі, тобто так от.
Є певний скрипт, в якому я маю сказати певні речі. Що це такий-то там тример, він ті-то, ті-то функції виконує. І виконати певні умови, наприклад, там стільки-то секунд показати те, стільки-то секунд показати те, в такому-то ракурсі і так далі. Відео потім затверджується, і за це роботодавець, рекламодавець платить гроші або дає бартер, наприклад, там якийсь товар там, і так далі. Що тут працює? Е, тут працює те, що ну, людина не завжди скрипт нейтральний. Тобто не завжди вам дають текст, в якому от просто факти, да, типу тример з такими-то функціями. Це може бути текст, в якому буде, типу, скажіть, що це ваше найулюбленіше, наприклад, пиво. Або найулюбленіший елемент одягу. Це пряма реклама, тобто для мене це, типу, ну, грубо скажучи, там, збрехати, да, за гроші для того, щоб кінцевий користувач побачив знайоме обличчя, якому він довіряє, або їй, блогеру, і тим самим, ну, купив цей товар. Третій варіант реклами – це таке, знаєте, позиціонування, тобто тихе відео в контенті. Тобто, до прикладу, я не знаю, думаю, ви слідкуєте за великими блогерами. От приклад Деніел Сімонс, у якого дуже давно в камері, в кадрі постійно з'являється косметика Езоп. Тобто він не каже майже ніколи, що він нею користується, але коли він знімає кадр, як він, наприклад, заходить в ванну, то там завжди стоїть от таким крупним планом, от там пару флаконів, і там написано Езоп. Чому це от до мене так помітно? Тому що, наприклад, в описі задачі на рекламу зазвичай пишеться прям конкретно. Крупним планом, щоб було видно назву і там, наприклад, що це за модель. Ось, тому розумійте, бачите щось ось так от в кадрі, таким крупним планом, якесь позиціонування продукту, це проплачена реклама. Тобто не обов'язково, що людина цим користується, просто ось так. За це теж отримуються гроші, бартер і так далі. І четвертий варіант, такий, я б сказав, най... найненав'язливий і, мабуть, найнейтральніший, це коли вам просто присилають певний товар і не зобов'язують вас ні до чого. Якщо він вам сподобається, будь ласка, хочете, одягніть його там десь в якесь відео і так далі. Просто користуйтеся. Не хочете – не користуйтеся. В даному випадку на блогері нема жодних зобов'язань. Ось, тобто можна, сподобалась річ – носиш, не сподобалась – не носиш, не показуєш. Як на мене, це от така от найчесніша, умовно кажучи, реклама, це навіть не реклама, да, це якийсь промоутинг, тобто якось так.
Що з цього всього можна, які зробити висновки? Е, конкретний варіант, те, що я почав помічати у блогерів, е, це трошки моя біль, да, у мене підгорає, тому що я розчарувався. Е, наприклад, людина, яка робить огляди на речі, робить аутфіти, показує якусь куртку, каже, це моя найулюбленіша куртка, я її постійно ношу, дуже вам всім рекомендую, там бомбер Alpha Industries. Проходить місяць, виходить інше відео, в якому ця людина вже показує іншу куртку і каже, от оця куртка ще новіша, я її знайшов, тепер це моя найулюбленіша куртка всіх часів, я її постійно ношу. Ну і ви зрозуміли, да, ідею, якби, що відбувається. Так от, до чого це? Е, до того, що наразі, коли ви дивитесь контент, особливо контент, в якому є певна оціночність, там топи чогось, особливо топи, та? От зараз скажу про топи ще окремо. Колись я працював в компанії, яка займалася сайтами, які створювали так звані топ-лісти. Що таке топ-ліст? Ти заходиш на сторінку, яка, наприклад, називається «Кращі навушники». І там отак от один, два, три, чотири рейтинг. Ідея яка? Власник сайту розкручує сайт по максимуму, щоб він в гуглі там був повище, коротше, був на видному місці. Тобто, якщо людина пише «Кращі навушники дві тисячі двадцять чотири», скоріш за все, вона попадає на ваш сайт, на якому бачить цю табличку, яка, ну, дуже може повпливати на вибір, які ж все ж таки навушники купити. Так от, ці місця в табличці просто продаються за гроші. Оренда цих місць продається за гроші. Тобто двісті баксів на місяць і, наприклад, ваші навушники будуть вважатися топ один навушників дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви заплатите власнику цього, наприклад, сайту. От. Повертаючись до шмоту, поєднуючи це все разом, що ми маємо? Ми маємо те, що якщо ви сумніваєтесь, що купити, яку куртку, які джинси, які найкращі, то тут би я вам порадив більше не довіряти жодному блогеру, тому що навіть ваш найулюбленіший блогер може збрехати, бо це просто питання грошей, скільки йому запропонують за те, щоб він це сказав. Як знаєте, кажуть в світі криптовалют do your own research, що перекладається як роби своє власне дослідження. Тобто, якщо ви хочете щось купити, будь ласка, шукайте самі, або принаймні використовуйте дуже багато джерел. Але навіть в цьому випадку ви можете попасти в ситуацію, коли бренд робить величезну кампанію, коли він проплачує двадцять-тридцять блогерів одночасно, ви будете бачити, що всі блогери рекомендують одне і те саме. Можете подивитися, до речі, Це нещодавно було з Том Фордом у великих блогерів і було з Philips брендом. Приблизно десь півроку тому. Так що моя порада, думайте самі. І ось чому зазвичай, коли мене саме питають, яку куртку купити, які джинси купити, я зазвичай кажу, знаєте, щось в ключі. Носи те, що подобається, купуй те, що подобається, і з часом все вийде. Приблизно така порада. Тобто думайте, як то кажуть. Ось, поділився з вами трошки сьогодні кухнею внутрішньою, як це все відбувається. Сподіваюсь, вам було цікаво і вам сподобалось. Сподіваюсь, звук вийшов нормальний. Напишіть, якщо, якщо не нормальний і так далі. І що, по-вашому, можна ще покращити. Ну і якщо вам ще щось цікаво, пишіть. Бувайте.